Так, всім привіт. Заліз на КАМАЗ. Хочу засняти для вас тут відос. Дивлюся, такого щось цікавого немає, але вила знайшов. Кльопані, прикольні, будуть в відосі. Ну, а так я ще пошукаю, що тут є. Що знайду, то покажу. В даний момент не бачу нічого. Оце так. Якось так, дивимось, не переключаємось. Так, запишу відео для вас, що це за байда така є. Тут прямокутник, тут пружина, тут під гвинт, тут також під гвинт, не під цей, не під патрон. Ось така. Для чого вона? Що вона робить? Незрозуміло. З чого вона така? Так, що я ще лишу? Редуктор лишу. Цей і цей заберу. Ну і тут небагато ключів, всякого такого іншого буде у відосі. Так що дивимось, не переключаємось. Так, доброго дня, мої дорогі глядачі мого каналу. Буду показувати для вас <clears throat> свої знахідки за вчорашній день, тому швиденько пробіжусь, покажу, щоб ви всі бачили. Дивіться, знайшов два ключі розвідних ось таких. Ціна їх, цей в нас буде 150, цей в нас буде 170 гривень. Викрутка 10, цей 5, букви, як побачите, ціна 30 гривень. Далі є отакий ось кількість мечиків різних, в основному метричні. Є й трубні, самий найбільший 36 на шаг 1,5, самий найменший на 12, скоріш всього, на 14, на 12, на 16. В общем, всі на 22 он є.
Ну, ви бачите самі. Стан їх також бачите, кількість бачите і повністю все. Ціна їх 1600 гривень. Будуть всі ваші. Так, далі йдемо. Монтіровка у нас 80, цей у нас буде 10, ці в нас будуть 25. Напильники. Цей у нас буде 10, цей у нас буде 30, цей у нас буде 20. Ручки у нас будуть 50, цей у нас буде 30, цей у нас буде 120. Гвинт з гайкою, ручкою довжиною 220, товщина самого цього 16. Ціна за нього 100, 125 гривень. Ключ 80, ключ 60. Цей на 17 буде у нас 45, зубило 25 і 30. Цей у нас буде 20, 10, викрутка більш-менш нормальна. Ніж буде 20. Це у нас 5. Ось такий набір ключів різнобарвних, які хочете. Найбільший це 32-36, а найменший це 8 на 10. Ось так. Ціна їх буде 600 гривень за оці всі. Далі йдемо. Є ось такий на 14, ціна його 45 гривень, на 24 головка приварена, 12 гранна, скоріш всього. Ціна його 60 гривень. Викрутка довга Г-образна. Ціна 40 гривень. Молоток ось такий зроблений гвоздодьор. Не знаю навіщо, але це для обуві, для повністю всього. Ціна 50 гривень. Бур на 28 діаметр, довжиною 155. Ціна 125 гривень. Далі йдемо. Є коробка 350 на 165 на 50 глибиною. Ціна її буде 145 гривень. Це в нас буде 20 гривень. Головка на 24, а з другої сторони не поміряв. Це 24, тут не поміряв. Ціна її буде 50 гривень. Цей в нас буде 80 гривень. Пробоєць такий гарненький на 14 діаметр. Так, ціна його 60 гривень, цей 10, 5, 145 довжиною затискач <clears throat> під відновлення. Ціна 60 гривень. Цей у нас 20 гривень.
Є коробка разом із головками різнобарвними, які хочете, тут є. Із гайками, зі всім. Ціна 450 гривень. Далі є шприц для солідолу. Ціна 135 гривень. Тиски знайшов повністю в робочому стані, ніде не тріснуті, ніде не цей. Але губка відкручена. Я знайшов губку до них віддільно, як бачите, вона відрізняється від всього-всього. Треба нарізати різьбу і закрутити гвинти ось сюди. Так вони відтягуються, все працює. Тільки треба налаштувати губку. Все, по ним взагалі нічого, можна навіть не красити, все поворачується, все вертиться, гайку я поміняв. Я маю на увазі знизу для фіксації. Ціна за них буде 1900, ой, 2900 гривень. 2900 гривень за них. Кого зацікавили, може набирати. Далі є шків на 60. Тут у нас на 95. Внутрішній, десь я поміряв, де написав, забув. Ціна за нього буде у нас 320 гривень. Далі є вила. Ось такі гарненькі. Ціна за них 135 гривень. Далі є в нас ось така призмочка. Ціна її 700 гривень. Кому зацікавило, може написати. І є переноска. Працює дуже добре, крутиться взагалі повністю. Є в неї тут різні розетки, ну то таке. Ціна її 600 гривень. І буде вона ваша. Ручка складається для переносу, ну і можна нею користуватися. Покрасити і можна кабель скручувати або щось, іще щось, трос, для кого як. Одна гайка відсутня. Даже дві. Навпроти друг другу. Все, на цьому буду закінчувати. Більш знахідок як такових немає. Показав все, продемонстрував. Ключ у нас буде ще 30 гривень. Цей у нас 20 гривень. Цей у нас 10 гривень. Кому не тяжко, може поставити цьому відео лайк, прокоментувати, поділитися відео кумом, братом, сватом, повністю зі всіма. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.